Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live. Традиційна наша рубрика «Три поради». Відео буде діяти і ефективним для вас буде тоді, коли ви його відкриєте. Тобто, звісно, щодня я записую нові поради, але якщо ви відкриєте його через місяць і у вас потраплять ці поради, значить саме в цей момент ви мали почути саме ці поради. Працюю на трьох колодах, відео дивитися потрібно цілим, тому що в мене завжди мої варіанти перекликаються. Золоте королівське таро, таро темний особняк, таро ілюмінатів. Обирайте вашу колоду. Поїхали. Перший варіант. Король Пентаклів. Ну, круче, круче, ще крутіше. Король Пентаклів – це завжди про фінанси. Нова робота. Тобто, якщо ви збираєтеся отримати нову роботу і не знаєте, буде, не буде, приймуть, не приймуть, приймуть. Це конкретна пропозиція. Це може бути ваш спонсор. <laughs> Це може бути ваш помічник по грошам. Це буде якась структура, де вам піднімають зарплатню, де піднімають якісь виплати. Якщо в мене дивиться чоловік, кажуть, що просто реально відкривається воронка. Останнім часом, помітьте, тиждень у нас фонить <clears throat> часто грошовим питанням. І реально зараз зорі перебудовуються, так, там парад планет, те, се, нові види заробітків. Я це все говорила, воно йде і по астрології, і я дивлюсь, наскільки таро класно вмонтовується, включається в загальну енергію. Тобто король Пентаклів, тут карта однозначна, тут немає чого філософствувати, тут про гроші. Або в вашому житті з'являється такий кавалер, він солідний, або ви маєте працювати по цій енергії. Ви маєте зараз, от порада вам, працювати по цій енергії. Гроші кругом. Бізнесмени можуть зробити гроші зі всього. От така обідна, таке неприємне прислів'я, чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. От я дивлюся, як мислять бізнесмени. Вони бачать ідею і бачать, ось з цього можна заробити гроші, і починають розкручувати. Не бізнесмени мислять інакше, а бізнес-мислення, воно потрібне кругом. Навіть в стосунках між друзями, в якому сенсі? Переді мною ресурсна людина, подруга, чи не ресурсна? Що значить ресурсна? Це не значить, що я за вигодою з нею дружу, скільки вона там що має. Ні. Вона приходить і мені безкінечно плачеться, і розказує, яка вона бідна, як її ніхто не любить, і вона зливає, висмоктує з мене всю енергію. Вона бідна.
Все, це нересурсна. Чи це людина, навіть якщо в неї не все в порядку, але вона якось світиться енергією. У вас відбувається енергообмін. Тому сьогодні порада: дійте як бізнесмен. На все, що бачите, дивіться і питайте, що мені це приносить. Це додає здоров'я, знань, це мене збагачує енергетично, чи це мене висмоктує. Якщо висмоктує, розвертаєтеся і йдете геть. Да? Отак жорстко. Бо в нас, знаєте, як мене цілителька каже, дідушка в неї був, ще тої старої закалки. Каже, коли машини стояли під вікнами, в чергах люди спали, черги. А він був потужний цілитель, і вона його внучка. І каже, він помер в 61 рік. А чому? А тому, що на шару. Розумієте, оце питання шари, яке, до речі, ніколи мені не подобалося підсвідомо. Навіть в найгірші мої часи життєві, коли мені допомагали, мені не було заплатити як за якусь послугу, я на послугу або пізніше. Я завжди знала, що енергія має перетікати. І отут кажуть, дійте так, ніякої шари. Звісно, вдячні люди, яких він вилікував, жили потім до 70, 80, 90 років, а він згорів. Чому? Бо коли на шару багато є людей, всі хочуть. А коли вже ти ставиш певну ціну, от він би там коштував більше, вже би менше було людей, а значить, в нього було б часу на відновлення. Чому він згорів? Не було часу на відновлення. Розумієте? А так би він приймав 3 людини в день, і був би час в нього і на сім'ю, і на здоров'я, і на виспатись. А так, як вона мені казала, його в нього не було. А люди у нас оце вампірний такий тип. Мені всі должны. Ні, ніхто нічого не должен. Бог в якомусь сенсі, десь в якомусь сенсі нас зробив рівними. Всім дав мозок, інтуїцію, руки вперед. От така жорстка позиція короля Пентаклів і така порада. Другий варіант. Карта вибору. Причому тут вибір такий саме на цій колоді виглядає, що в просторі починається нерозберіха. Простір починає плясати, скакати. Тут виглядає вибір у вигляді любовного трикутника. Ми бачимо, є закохані, але дивіться, які в нього винуваті очки. Винуваті очки, вона дивиться віддано, вона чиста, а тут він дивиться на неї, да? Бо там стоїть ще третє. Він знає, що він проштрафився, і він має вибрати, чи бути з дружиною, там, чи це кохана, чи туди піти. Це складний вибір. Що це говорить по життю? Ви можете постати перед складним вибором, де треба керуватися все-таки серцем. Розумієте?
Не можна жити, от уявімо собі, що яка б вона прекрасна не була, він цю любить, посправді, а цю вже ні. Треба йти до тої, навіть як в неї скверний характер. Ну, значить, така його доля. Тут не можна жити і робити щось із почуття тільки обов'язку, із почуття провини. Тому що цим самим ви принижуєте іншу людину. Чи ви думаєте, що якась людина хоче, щоб ви жили з почуття провини? Ні, є такі. Є такі. Я знаю таких, ну, багато. Коли аби був біля мене, або була біля мене. Ну і що, що зраджував, ну і що, що ходив? Аби був біля мене. Ну це тут стосується не тільки таких історій. Перекладайте на свою ситуацію. Нічого не робіть з відчуття, я же, ну, і там же ж без мене будуть страдати. Не будуть страдати. Повертаємося до короля Пентаклів. Кожен має руки, кожен має здібності. Неймовірний фільм був, такий складний, правда. Чоловік був повністю паралізований, нічого не міг, міг тільки лежати. І моргати одним оком. Нормально, блін? Моргати одним оком. Ну, там якась аварія, чи що там, чи якась хвороба. І знайшлась біля нього медсестра, яка вивчила його мову по морганню, скільки разів він моргає. Вони за рік чи що написали книжку. Він наморгав книжку. Так смішно звучить, а потім помер. Коли він лежав, він хотів діяти. Він не хотів бути просто лежачим. Він не хотів просто, щоб біля нього ходили, порхали. Він хотів діяльності. Щастя в діяльності. Це щастя в діяльності. <clears throat> І він керувався серцем. І ще раз кажу, якщо ми беремо, в якомусь сенсі бізнесмен теж керується серцем. І в нього включається ця тема чи не включається ця тема на гроші. От він така чуйка. Там інакше в них, правда. І тут ви маєте точно розуміти, ви хочете жити в відчутті провини? Ви хочете, щоб якась людина знала, що ви її не любите, а терпите? Це принизливо для обох. Тому тут ситуація вибору. Виберіть, що для вас пріоритетніше. Третій варіант. Абсолютно чітко. Карта справедливості. Мисліть по справедливості. Не тільки для себе чи не тільки для другої сторони. Мисліть по справедливості загалом. Це треба піднятися над ситуацією. Інколи самій людині складно. Запрошую на консультацію. Ми це завжди і розбираємо. Карти Таро, вони дуже категоричні.
<coughs> І інколи мені не треба в руки таро брати на консультацію, я так все бачу, я розумію. Є в мене і відчуття, і знання, і досвід. Але інколи, от я якось думаю інакше, відкриваю карти, і причому міняю колоди, і так, і так, і так, а вони мені малюють одну і ту саму картину. І вона від моєї відрізняється. Вони справедливі, вони дивляться ситуацію як краще, з якогось 12-го поверху вони бачать цю ситуацію. Тому сьогодні гарно взаємодіяти з юристами, в якійсь інстанції сьогодні буде справедливе рішення. Можливо, не таке, як хочете і бачите ви, а таке, як, ну, яке заслужили тут по простору. Тут, знаєте, тут в кого скільки бонусів в кишені теж в якомусь сенсі. Хоча наше життя дуже несправедливе, так воно на перший погляд здається. В космічному масштабі. І от мені завжди, коли якась людина каже, це несправедливо, я говорю, що ти Богу не довіряєш, що ти зараз в такому становищі. Ти ж віриш в Бога, значить, чомусь ти зараз так, ну, треба, значить, розбиратися по кусочкам, чому ти в такій ситуації. Я до себе завжди такі питання ставлю. Юля, якщо ти така хороша, за що тобі там прилетіло, там, там? Ну, ясно, можна подивитися по натальній карті. Ну, по-перше, діти часто карму батьків, це правда. Я би не сказала, карму, уроки не пройдені батьків часто проходять діти. Це я спостерігала по собі, там я дивлюсь. Питання, завжди питання, для чого ця ситуація? Подивіться на ситуацію по справедливості. Але сьогодні я кажу, чому гарно відправлятися до юристів, бо вони якраз без емоцій можуть допомогти правильно, якнайкраще, справедливіше, саме сьогодні, от так день, вирішити вашу справу. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я дуже дякую спонсорам мого каналу. Завдяки вам цей канал продовжує жити. Я його не закрила. І інші люди завдяки саме вам мають можливість щодня дивитися мої відео. До наступних зустрічей, ваша Максимуза.